Вітаю! В цьому відео ми будемо знайомитись із стандартними інструментами 3D-моделювання. Тобто дізнаємось, як трансформувати стандартні 3D-фігури у більш складні геометричні форми. Отже, починаємо. Створюємо нову сцену. На сцені розташуємо куб і перейдемо до його налаштувань. На панелі властивостей знаходимо розділ Shape. За допомогою модифікатора Size задаємо розмір фігурі 200 одиниць та прибираємо закруглення кутів. Тепер, щоб почати змінювати фігуру, натиснемо на кнопку Smooth and Edit, після чого об'єкт буде перетворено на спеціальну поверхню, яка матиме відповідні грані, ребра та вершини. Саме за допомогою цих елементів ми будемо здійснювати трансформацію фігури. Переходимо у ізометричний режим відображення сцени та повертаємо кубу його початковий вид. Для цього рівень модифікації геометрії для фігури повинен мати значення 0. Переходимо до верхньої панелі інструментів. Обираємо режим трансформації Face та виділяємо верхню грань фігури. Звертаємось до інструменту Insert – вставлення, що допоможе нам визначити нову грань на виділеній поверхні. Наводимо курсор миші на синє коло і починаємо створювати нову площину. Тепер за допомогою елементів позиціонування трансформуємо геометрію фігури. Далі скористаємося інструментом Extrude – видавлювання та спробуємо додати новий елемент. Але цей елемент потрібно зробити більш ширшим, ніж попередній. Видавлюємо перший елемент, затискаємо клавішу Shift, наводимо курсор миші на будь-яке маленьке коло, що містять елементи позиціонування фігури, і трансформуємо елемент. Далі знов видавлюємо додаткову геометрію. Чудово! Змінимо рівень модифікації геометрії фігури та подивимось на нашу модель. Бачимо, що нижня частина фігури має значне заокруглення. Для того, щоб це виправити, потрібно додати відповідні ребра. Обираємо інструмент розрізання по контуру та додаємо нові ребра. За допомогою елементів позиціонування фігури змінюємо положення цієї грані. Тепер у фігури з'явилась основа. Продовжуємо трансформувати фігуру. Обираємо інструмент Edge – ребро. Двічі клацаємо на потрібному ребрі, щоб виділити їх усі в одній площині. Затискаємо Shift та змінюємо ширину фігури. Такі самі дії потрібно провести і з верхніми гранями фігури. Але тепер їх не видно. Щоб дістатися до цих елементів, звертаємося до панелі властивостей, де у розділі Visibility перемикаємо відображення поверхні з Front на Back. Виділяємо потрібні грані та трансформуємо фігуру.
Перемикаємо відображення знову на фронт. Ще трохи попрацюємо над верхньою частиною нашої фігури. Зробимо її більш лаконічною. Обираємо інструмент Face, виділяємо верхню грань і за допомогою елементів позиціонування трансформуємо геометрію фігури. Отже, в нас вийшов досить гарний глечик, але все ж таки всередині він повинен бути порожній. Виправимо це. Обираємо інструмент Insert. Визначимо нову грань. Перемикаємось на інструмент видавлювання Extrude та починаємо вдавлювати геометрію. Для більш інформативного відображення перемикаємо відображення поверхні на Back. За допомогою елементів позиціонування трансформуємо внутрішню геометрію глечика. Чудово, ми зробили дуже гарний глечик, але дещо не вистачає. Може, особливої текстури. Нехай це буде кераміка. Переходимо до панелі властивостей. Відкриваємо панель матеріалів, де шукаємо відповідний розділ та застосовуємо матеріал до фігури. Щоб об'єкт виглядав ще більш ефектно, змінимо його колір. Тепер пропоную створити більш складну 3D-модель. За основою нашої 3D-моделі візьмемо циліндр. Розмір фігури буде наступним: діаметр циліндру 200 одиниць, висота 15. Закруглення кутів прибираємо. Натискаємо на кнопку Smooth and Edit. Рівень модифікації геометрії для фігури переводимо в 0 і починаємо трансформувати фігуру. На верхній панелі інструментів обираємо режим трансформації Face. Затискаємо Shift і виділяємо верхню грань фігури. Обираємо інструмент Insert. Визначаємо наступну грань. Перемикаємось на інструмент видавлювання і видавлюємо нову геометрію. Треба відмітити, що за допомогою елементів позиціонування також можна створити додаткову геометрію фігури.
Таким чином, комбінуючи інструменти вставлення та видавлювання, починаємо формувати наш об'єкт. Якщо потрібно, перемикаємо відображення поверхні з front на back та навпаки. Чудово! Наша модель починає набувати відповідних геометричних форм. Змінює рівень модифікації фігури. Тепер, щоб певні елементи стали більш виразними, потрібно працювати із ребрами фігури. Для цього скористаємось такими інструментами, як розрізання по контуру та ребро. Додаємо кілька площин в основу нашої фігури. Щоб виділити усі ребра однієї площини, потрібно двічі клацнути на будь-якому ребрі цієї площини. За допомогою елементів позиціонування змінюємо положення ребер. Так само формуємо інші елементи фігури.
Отже, наша 3D-модель готова. Залишилось додати текстуру та налаштування освітлення. Переходимо до панелі властивостей, відкриваємо панель матеріалів і шукаємо розділ Wood. Обираємо потрібну текстуру дерева. Змінюємо тип освітлення нашого об'єкту на Physical. Це придасть фігурі більшої виразності. Дуже добре. Але я б ще попрацював з нижньою частиною фігури. Для того, щоб знову перейти в режим трансформації поверхні, двічі клацаємо на нашій фігурі.
Так значно краще. Залишилось додати останній компонент – верхівку. Потрібний файл я підготував, і тепер його необхідно імпортувати до нашої сцени. Переходимо до панелі навігації, клацаємо на кнопочку Імпорт, обираємо тип імпортованого файлу SVG. У файловому провіднику знаходимо бажаний файл та імпортуємо його до нашої сцени. Змінюємо розмір нашого нового об'єкту та додаємо об'єм. В якості текстури можна обрати метал. Щоб металевий предмет був більш виразним, додаємо глянець. Тепер поставимо верхівку на місце, але спочатку ще трохи змінимо розмір фігури, щоб об'єкт виглядав пропорційно відносно основи. Далі ставимо наш об'єкт відносно центра сцени. Так нам буде легше потім його позиціонувати. Для цього переходимо до панелі властивостей, де координатам X, Y, Z надаємо значення 0. За допомогою елементів позиціонування змінюємо положення верхівки. Перемикання між режимами відображення сцени дозволяє точно позиціонувати об'єкти в просторі. Тепер потрібно згрупувати в один усі об'єкти 3D-моделі. Переходимо до панелі навігації, виділяємо необхідні фігури. За допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс G додаємо об'єкти у групу. Чудово! Тепер можемо роздивитися отриманий результат. Отже, в ході даного уроку ми з вами опанували стандартні інструменти 3D-моделювання, такі як додавання площини, видавлювання, розрізання по контуру. За допомогою граней, ребер та вершин навчились трансформувати геометрію об'єктів, а також створили декілька досить складних 3D-моделей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки. Щоб не пропустити наступні відео, натискайте на дзвіночок. До зустрічі!